Національного. І зараз ця політика, вона приносить нас, нам тривоги і зовнішнього курсу, і внутрішнього курсу. А нас розмінюють дві політичні сили, і це не є правильним. Але я знаю, що мого діалогу за ці півтора місяці це ж не вистачить. Я розумію, що багато людей мене не зрозуміють, як і раніше, коли я говорив, що, знаєте, найбільшою українською політичною проблемою є е, слабка національна єдність. Нас розводять, нам кажуть, та українці – це е, єдність протиріч. У їх дві мови, у їх п'ять історій, одна донецька, друга галицька, одна київська, буковинська там ще є, севастопольська ще одна історія є. Вони звикли так, їх так привчили, вони так живуть. Е, у їх різна пам'ять, у різних, у різ, їхнє відношення різне до е, базових історичних подій. Е, у їх різні церкви, у їх різна культура. Єден, єден, як би ви мене не членили, хто б вас не коментував, полякам не можуть розіграти таку дискусію про мову, як дарували мої нації. Очевидно розуміючи, що на Сході ти виграєш з такою антинаціональною постановкою. Не від того, що там п'ята колона, а від того, що там триста п'ятдесят років не знали, що таке, що таке держава. Що там за десять років так е, званої п'ятирічки доля не українців збільшилася вдвічі чи втричі. Проходить колосальна русифікація за роки комуністів. Це почули, наприклад, в минулому році, як Ангела Меркель говорила, що треба визнати, що мультикультурна політика, яку проводила Німеччина там за декілька десятків останніх років, це політика, яка зазнала краху. Тому що нація почала приймати міграцію, яка не асимілювалася, яка утверджувала анклави, з якими стало некомфортно жити німцям, німецькій нації. Не асимілювались по мові, не асимілювались по вартостях, не асимілювалися по культурі і так далі, і так далі. Так з нами ці експерименти робили триста п'ятдесят років. І тому у нас є один спосіб. В політиці повинна бути українська сила. Для того, щоб зрозуміти, що це українська, я називаю патріотична сила. Від слова, від корня патрія, батьківське, те, що на основі ми родилися, те, що нам вкладували як наші цінності, як наш всесвіт. Тобто нам це єдина політика, яка гуртує націю. Другої політики немає. Немає другої політики. Друге, що ви сказали?
Патріоти, що?
С- е, Союзники нашої України, можливо.
Я кажу, коли наша Україна.
Ага, задав, дякую. А, ну, дозвольте, я б одне зауваження вам зробив, якщо немає. Якщо немає, наша Україна буде в парламенті. Це перше. Друге. А яка її місія? У неї може бути дві місії. Якщо ми набираємо сорок сорок п'ять місць, то це золота картка, яка найбільше, що може зробити, блокувати ті рецидиви, які можуть продовжуватися в поточному нинішньому політичному курсі партії регіонів, типу мова, типу ге те ес, типу європейські розвороти, типу е, політики Білорусь два у всіх її проявах і таке інше. Бо я думаю, що найскладніший тест, який починається для моєї нації, це тест після двадцять восьмого жовтня, після точки оцінки виборів. Здатна ця влада провести чесні вибори? Значить, є одне відношення. Складне, але є. Не здатна, я думаю, що включається самий складніший і сильніший фактор – це фактор міжнародного впливу, який переконаний, я не буду його перелічувати, чи він починається від того, що вибори не визнаються, чи з того, що звужується дипломатична присутність європейських країн, чи обмежуються дипломатичні е, е, переміщення українських е, політичних, державних і других лідерів, чи відбуваються фінанс, арешти фінансових рахунків самих одіозних е, фігур і політичних, і неполітичних. Я не хочу ці, знаєте, упражнятися в цих справах, я просто хочу сказати, що є десятки інструментів, які легко нас можуть привести до сценарію Білорусь два. І що найбільше зараз пече, це те, що, мені здається, ми рухаємося е, семимильними кроками через самоізоляцію якраз до такої політики. Коли взамін появляється євроазійський простір, який закриє на себе двері Україна назавжди або на багато років наперед, чи так званий митний союз, чи ця зона вільної торгівлі. Знаєте, ми говоримо, що дискусія йде між чим.
Європейський ринок, який в дванадцять разів більше російського ринку, а якщо вважати, що там ще російська економіка – це дві труби, одна нафтова, друга газова, що Україна сьогодні в експорті і так представлена тридцятьма п'ятьма процентами своїх торгових операцій, що більше навіть з міркування російських національних інтересів нам ніхто не дозволив працювати на тому ринку. Нас будуть обмежувати чи по олії, чи по сирах, чи по цукерках, чи по трубах, чи по прокату, чи по літаках, чи по будь-чому. Ну ми зашкалюємо, ми розуміємо, що починаються філігранні вже стосунки, які на рівні безпекової політики тільки аналізуються. Я думаю, що російська влада це добре читає, і в нас немає місяців, щоб у нас не було економічного чи торгового випаду по відношенню до е, українських товарів чи до українських послуг. І тут треба розуміти цю природу. А, торгово чи економічно окупувати Росію ми не можемо. І нам не дозволять це зробити. Але поряд лежить, лежить, знаходиться ринок, який в дванадцять разів більший російського. Якщо взяти його об'єм, ми там присутні менше одного відсотка. Ну, питається, куди нас розвиток повинен йти? Та, очевидно, на той ринок, який не освоєний. Бо головне не що ти виробив, або як виробити, а де продати. Покупець буде визначати твою економічну перспективу. Так покупець не розкритий європейський. Але прийти до цього ринку можна при одній умові – політичній асоціації. Якщо ти не прийняв статуту чужого монастиря, ну, будь ласка, своїм не йди туди. Тебе там не приймуть. І тому сьогодні ми двадцять чотири мільйони тонн зерна, наприклад, можемо вже продавати, але дайте відповідь, як одну тонну чернівецького зерна можна продати там, ну, наприклад, в Австрії, чи Швейцарії, чи там Німеччині, чи Франції. Та ви не знайдете жодного спеціаліста, він вам не скаже. Тому що то тера інкогніто. У нас відносини такі, що ми не можемо занавіс економічний пробити. Тому потрібна нова політика, потрібний новий курс. Все зроблено. Зона вільної торгівлі лежить в шухляді. Політична асоціація із асоціативне членство України в Європейському Союзі. Все опрацьовано, все лежить. Це та, до речі, той статус, який проходила всі країни третьої, четвертої хвилі, які поступили до, які включили, стали членами Європейського Союзу. Без асоційованого членства не відбувається євроінтеграція. Це вступний іспит до університету, до вищої школи вже, до самого Євросоюзу. Ну так вибачте, нам Господь Бог тричі посилає то колоди, то дошки. Беріть, чіпляйтеся, пливіть, спасайтеся. Ні, нам дали яхту сто десять метрів довжиною. Тоді ми будемо чіплятися. Ну це неправильно, це невірно, шановні.
І останнє отруєння. Ви знаєте, я б сказав би так, що у цій справі є декілька точок, які можна коментувати, аналізувати, відштовхуючись від них, від них далі щодо цього процесу. А найдовше, що було, найдовше, що забирало багато часу і було найбільш складним, це колосальний брак знань відносно а, дії отрути, її технологій, тому що я був єдиною людиною, яка була отруєна цим а, а, препаратом. Були декілька випадків там в Австрії, але вони зовсім, я сказав, науки по цьому питанню не було. Тобто колосальний брак знань, який довго-довго стримував, власне кажучи, процес слідства. Потім, коли світу, коли була підключена медицина, за декілька років вийшли на механізм, характеристики, які дали слідству ставити крапку у слідчій частині. Після того Генеральна прокуратура України чотири рази президента Ющенка встановлений, доказаний. Тобто немає, немає там теми дискусії, як намагалися зробити там політичної. Ось. А щодо е, руху подальшого, я думаю, що найбільший фактор, який сьогодні заважає, враховуючи колосальний великий статус тих гравців, які навколо цієї справи, це фактор політичний. Це фактор політичний. І тому я гадаю, що треба е, багато обставин, щоб державні інтереси, політичні інтереси, сила закону зійшлися а, в одну лінію, в один зірковий, зірковий ряд.
Просто дванадцять років ми по Гонгадзе не можемо закрити справу. Так само і тут може бути.
Ну, по Гонгадзе ми вийшли на прямих вбивць і посадили. Оскільки міністр застрелився, то знайшли ту людину, яка друга після міністра хоч змогла протлумачити контакти.
або поведінки керівництва державного. А проблема в тому, що генерала Пукача, як одного із ігроків основних по цій справі, нам вдалося знайти тільки в дві тисячі дев'ятому році. І я думаю, що це великий успіх, бо це відкривається друга тема. Готова е, влада це робити? Думаю, не готова. Думаю, не готова, бо багато людей, тих, на кого вплине зараз кожне слово Пукача, ще, ще сьогодні представляють високі пости. Можливо.
Так само, так само, як і у вашій справі.
Так само, як і в моїй справі, хоча фігурантами, до яких ця ниточка тягнеться, це не безпосередньо там ми говоримо навіть про свою державу, але це справа, яка зачіпає серйозні глобальні інтереси і заставить світ по-іншому дивитися, якщо ми докопаємо і формалізуємо правду.
Ваше запитання, будь ласка.
Головний редактор газети «Вабант» Миронюк. У мене два запитання, але одного напрямку. Ви казали, що стосовно газової проблеми.
Будь ласка.
Чи не стане ситуація, яка зараз розгортається довкола газової проблеми, ситуаці... причиною міждержавного конфлікту? Адже Росія довго терпіти не буде, що ми не вибираємо ліміти свого газу, і вона не буде терпіти, не буде ходити по судах. Якщо ми навіть дамо в міжнародний суд, то це затягнеться на роки. А заяви наших можновладців про те, що ми скорочуємо видобуток, вибирання газу до двадцяти чотирьох мільярдів кубів, я думаю, що це поставить точку над «і». Тому виникає звідси запитання, чим це може закінчитися? Міжнародним судом, міжнародним конфліктом, чи є якийсь третій варіант? І друге питання. За часів вашого правління, коли погіршувалися взаємовідносини з Росією, то списували на патріотизм, на націоналізм можновладців. Тепер цього практично не скажеш, що у нас такі великі патріоти, але у нас конфлікти з Росією виникають час від часу. То з сиром, то з металом, то з машинами, ну і саме, що є не зараз, це ще пиво від сьогоднішнього дня. Скажіть, будь ласка, оці напружені відносини, які складаються з нашими сусідами, це вже не може перерости в міжнародний конфлікт, виходячи з того, що надто багато і надто часто повторюються оці такі випади? Дякую.
Дякую. Ну, я почав би з того, що е, оце хронічне напруження в російсько-українських відносинах, на мій погляд, диктує Обставина перша. І, на жаль, ці обставини фатальні. Обставина перша. Я глибоко переконаний в тому, що в російській політиці, в зовнішньополітичному курсу завжди на першому місці буде стояти українське питання. Нема проєкту більш важливішого, знакового для світу, ніж відповідь, в якому стойлі знаходиться Україна. Або вона в зоні пріоритетів Росії, повернута в Азію, повернута в вчорашній день і знаходиться в контексті гиблого проєкту імперської ідеї. Або вона знаходиться там, де знаходиться дев'яносто відсотків європейських націй, в єдиній континентальній європейській політики демократії. Місія України дійсно геополітична. Якщо ми дамо відповідь на це, наше українське, змінюється світ. Змінюються основи, засади європейської політики. Жодного проєкту зовнішньополітичного в Росії немає успішного, якщо там немає України. Це як тест. Або це є проєкт вдалий і перемога, або це оцінка неуд, бо там немає України. І тому так окучується п'ята колона, так існують тушки кремлівські, чи то партія регіонів, чи то Батьківщина, як ви її не називаєте. Тимошенко і Путін – це кореспондентська пара. Свідомо, несвідомо, в тактиці. Знаєте, як там була поширена відповідь у блозі, що був розкритий, що чому треба Тимошенко? Не Януковича, а Тимошенко. Хоча Янукович теж з точки зору непоганий там російських інтересів, але чого Тимошенко краще? Тому що легше продається. Ось і все. Тому що амбіцій більше. А раз амбіцій більше, кримінальна справа в Росії, амбіції політичні і так далі. Тобто ви бачите фігуранта, якого легко завербувати. Тобто я, вибачте, кажу про своє відношення, але з досвіду того, що я прийшов. І друге, це те, що, на мою думку, в Росії ще народився політик, який би а, сприймав українську незалежність як даність.
Чуть про це чи не чуть. Мою державу називали случайним государством декілька років назад. Коли Росія щось віддала нам по території, Європа Східна щось віддала, так виникла Україна. Коментарів, що наші батьки нічого не варті були в перемозі над фашизмом. На декілька днів довше була б війна. Це говорять так до нації, яка десять мільйонів втратила в роки Другої світової війни. Жодна нація, в тому числі російська. А тільки через те, що ми знаємо їхню історію, але своєї не знаємо. Що ми не знаємо своїх героїв, але добре вивчили Павліка Морозова, там, Котовського і так далі, червоних бандитів. Це виходить на те, що кінець кінцем ми повинні, як українці, збагнути, що а, наша неєдність, наша несоборність, наша непоміс... непомісність а, є одною з глобальних наших проблем. Осмислимо ми це. Зарплату писати і пенсію на бікбордах чи на виплати по Ощадному банку. Як Оксана Забужко казала, знаєте, ваш літак йде в піке вже, а ви воду заказуєте мінеральну. Не... Ну, коли я дивлюсь на цю політичну дискусію, я бачу, як нас опускають. Нас кидають примітивні дебати, які не коштують теми е- національного там діалогу, національного вивершення. Взагалі ця дискусія, от яка зараз затіяна, ця війна, яку провокують дві політичні е, сили номер один, е, це відносини, де опускають мою націю, де ми не переростаємо в діалозі. І це печально. І це печально. Тому, якщо ми говоримо зараз про газову угоду, це один із фатальних інструментів, який здобула Росія по відношенню до управління українською політикою. Які є вихіди? Я їх бачу чотири-п'ять. За кожним різна ціна. А я посилаюсь на тих людей, які в цьому питанні розбираються. Україна повинна сформулювати національний курс, який би говорив про те, що за три-чотири роки ми приходимо до самодостатнього енергетичного балансу. Але для цього треба мати відкриту економіку, для цього мати треба велику кореспонденцію з внутрішніми і зовнішніми інвесторами. Тут треба цілий національний курс мати, щоб за чотири-п'ять років сказати, що ми можемо ті потреби, які в нас є, покрити за рахунок більш раціонального споживання і зміни політики виробництва енергії.
включаючи шельф Чорного моря. Я це хотів робити. Я привів країну до першого конкурсу, коли перша міжнародна компанія через дванадцять місяців гарантувала, що вона закінчить перші бурові роботи. Те, що було скасовано незаконно рішенням так званого демократичного уряду Тимошенко, це рішення. І я розумію, по якій причині. Якби там була чиясь доля із тих, хто піднімав і голосував проти, цей би проект жив би. Бо там корупції не було. Тих людей, які хотіли мати свій вплив на цей проект. Другими словами, нам треба вийти на політику національного енергетичного балансу. Це відповідь глобальна була. Глобальна. Що стосується самої угоди. Сама угода, як говорять юристи, вона не є предмет спору. Чому? Ну це, як, знаєте, в ті наші попередні історії. Група циган з одної сторони, голова колгоспу з другої сторони підписали угоду, де одна сторона робить те і обов'язується е, в такий-то термін, друга сторона виплатить те-то, те-то. Ну, скажіть, будь ласка, який тут предмет, коли свідомо сторони пішли на заключення, заключення геноцидної угоди? Е, тому предмет е, неправа заключається не в угоді, а між урядом Росії і між урядом України є дві урядові угоди, які регулюють ставку, наприклад, на транзит, об'єми транзиту через Україну і багато економічних моментів угоди, яку підписують корпоративні структури «Газпром Росії» і НАК «Нафтогаз України». Тобто формально НАК «Нафтогаз України» без директиви уряду підписати угоду не може. Уряд повинен сказати, ак-, дати акцепт на ставку транзиту, об'єми, ціну. Ви знаєте, що коли уряду запропонували умови угоди чотириста вісімдесят доларів за газ тисячу кубів, а п'ять доларів. Зараз в Україні п'ятсот шістдесят, наприклад, той самий російський газ. Ми в два з половиною рази в порівнянні до Європи маємо вищу ціну. Зараз. І ще сім років буде така ситуація.
Штраф за невибраний газ триста шістдесят відсотків Ц З В, пам'ятаєте. Міністр заявляє, що з тих сорока двох мільярдів, а первинно було п'ятдесят два мільярди, пам'ятаєте, потім з дві тисячі десятого року сорок два мільярди Україна гарантувала цією угодою виборку газу. Україна більше двадцяти семи мільярдів не може спожити російського газу. У нас в цьому році п'ятнадцять мільярдів буде невибратого газу, прогарантованого. Якщо ви п'ятсот шістдесят множите на триста шістдесят відсотків, ви виходите на ціну, ну, в районі двох тисяч доларів за одну тисячу метрів кубічних газу. Або приблизно, приблизно десь в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти мільярдів доларів штрафів тільки за невибраний газ. Ну, скажіть, будь ласка, як управляти? У кого ці п'ятнадцять мільярдів, газ, якого ти не бачив, а дванадцять мільярдів вже нараховано за дві тисячі дев'ятий, десятий і одинадцятий роки. От тридцять мільярдів ні за що. Ну хіба ви не розумієте, що це катастрофа країні? Ні один бю-, це річний бюджет країни. тридцять мільярдів на вісім, двісті сорок. Майже річний бюджет країни. Е, то, очевидно, е, я прихильник того, що це треба скасовувати через суд, Міжнародний суд, як і передбачається угода. До угоди залучати порушені міжурядові угоди.